Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Запрошуємо вас на семінар 23 серпня цього року на День прапора до нас сюди на демо. На демо. Там, де ви були. Там, навіть якщо хтось не був, будь ласка, приїжджайте, село Монастирище Ічнянського району Чернігівської області. Буде дуже цікаво і, як завжди, нестандартно, тому що ми хочемо ще раз провести класний семінар. Нестандартно, не так, як у всіх. Я обіцяю, що такого ні в кого не було, напевне. Там, де я був, я такого не бачу. Так що запрошую 23 серпня на День прапора, це буде п'ятниця, до нас в господарство на наш крутий семінар. Повірте, ви такого не забудьте. Ще, до речі, шановні українські аграрії, товаровиробники, беріть свою родину, тому що тут буде цікаво і для родини. Повірте, це не буде скучний семінар, як завжди, але про рекламу. Буде дуже цікаво для вашої родини також. Так що запрошую на семінар. Успіхів вам!